Принаймні, я вже згадав, як вдома мікроволновку включати. Бо спочатку я навіть не знав, що це таке стоїть. Приходив, казав, що це за коробка. І далі, далі.
28-річний Олексій Стащук розповідає, отримав поранення у травні минулого року на Бахмутському напрямку.
Тут я на скріпках.
Декілька уламків потрапили до головного мозку чоловіка, внаслідок чого з'явилася амнезія. Каже, про той день пам'ятає тільки те, що йому розповіли побратими.
Розповіла, що була сильна атака, ну, типу, наступали ці вагнеровці. Під сильним обстрілом я не зміг вилізти з машини. Машина загорілася з РПГ, ну, типу, вдарили РПГ, вона загорілася. Я з неї ще два рази вистрілив, і потім прилетіла міна. Перший рік служби, типу, контракта, спогади є, другий рік ще є, але цей третій, коли вже поранення отримав, вони дуже такі незрозумілі, більшість їх немає.
Для того, щоб не забувати основне, Олексій робить нотатки в телефоні.
Все нотує, типу, бо так нічого не, ну, запам'ятати, куди треба рухатися, навіть по самих цих корпусах ходити не дуже виходить.
Чоловік каже, служив навідником-оператором бойової машини у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. На війну пішов у 2019 році. Повномасштабне вторгнення, пригадує, застав на фронті.
На Донецькому напрямку стояли просто. Просто далі продовжилося все, нас почали перекидати постійно. Ешелонами перекидали то з одне місце, то в друге. Заземлився. Працюємо.
Олексій родом з Яблунного, що на Рівненщині. Потрапив до обласного центру комплексної реабілітації у жовтні цього року, каже директорка центру Оксана Кравчук.
Покращення відчуттів.
Він був такий замкнутий, був некомунікабельний, був дезорієнтований, але в процесі комплексної реабілітації, в процесі роботи з фахівцями закладу він інтегрувався в суспільство, він став веселішим, він посміхається, він спілкується.
Тут з чоловіком займається ерготерапевт і психолог. У центрі Олексій раз у день відвідує соляну кімнату.
На мене цю прекрасну вогню достає.
Каже, результати реабілітації помічає.
Можу сам дійти навіть до того місця, куди мені потрібно, бо раніше мене просто супроводжали. Тобто в такі функції дуже сильно пошкоджені в мозку. Сказали, що з часом відновиться.
В нього виражені проблеми з пам'яттю, порушення функцій нижніх кінцівок і порушення функцій верхніх кінцівок, оскільки в нього є уламки у півкулях головного мозку, які не можна оперувати.
Олексій затримається у центрі реабілітації на 30 днів, після чого зможе поїхати додому, каже Оксана Кравчук.
Нормальна кімнатка в можна відпочити, посидіти. Як не як тіло відновиться, голова на місці.
Анастасія Грунтківська, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.